Я вважаю, що в кожної людини мають бути свої якісь романтичні цінності. От, наприклад, в мене, я з півдня, і в нас однією з символічних рослин нашого регіону є от саме ковила. Ковила, яка занесена до Червоної книги, яка, як я думав, росте чи росла тільки в Асканії Новій, але виявляється, що вона є і в інших місцях. Тому от коли ти зустрічаєш от такі моменти з тим, що ти любиш, то це тебе наповнює. А коли, як не зараз, мати та отримувати речі, які тебе наповнюють, коли навколо дуже багато відбувається всього неприємного. Тому подумайте, що у вас це може бути, чи воно у вас це є, і може варто його пошукати. Підписуйся.